Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Слава Господу за новий світанок, слава Господу за отаку предсвітанкову красу. Сьогодні вже приїхала пізніше, але із-за тих темних хмар, якими оповите небо, і ще до світанку, ну, хвилин 20, а можливо трошки більше, з кожним днем сонечко все ледачіше і ледачіше, і встає пізніше і пізніше. Але на слідуючому тижні ми переведемо годинник. Не знаю, мені оце зимовий час подобається більше, але на кожного, знаєте, у кожного свої думки. Взагалі, якби його не переводили, можливо, було б ще краще. Але це краще для нашого регіону. А так як Україна – це не дуже маленька країна, і слава Богу за цю країну, то там в нас в Закарпатті, в Карпатах їм оцей перевід годинників дуже-дуже потрібний. Тому що якщо їх не перевести, то діти взагалі в темряві йдуть до школи. Тому що маємо, то маємо. Будемо за все дякувати Господу. Алілуя! Слава Господу! Слав, душа, Господа, слав, душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, величай, благослови Господа. Вже сонце зійшло, день почну з тобою, і знову слав, душа, Творця, за все пройду, я все пройду, що лежить переді мною, співати буду й до заходу дня. Слав, душа, Господа, слав, душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, величай, благослови Господа. Бог є любов, на гнів він повільний, ім'я величний, серцем добрий За всі щедроти дякую я в пісні, їх 10 тисяч можу я знайти. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, величай, благослови Господа. В той день, коли сили вже скінчаться, кінець той близький і мій час прийде, співай, душа, хай звучить ця пісня на 10 літ і на віки, на 10 тисяч літ і на віки. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, величай, благослови Господа. Благослови Господа. Алілуя! Слава Господу! Вибачте за деякі недоліки, вчуся, я вчуся. І мені колись слухала проповідь, і в одній церкві зробили такі значки, навіть їх зробили. Можна зробити бейжики, і написали, що не строго, не пам'ятаю всі слова, але було в кінці, що я ще вчуся, Господь ще працює зі мною, Господь ще працює зі мною. Тож не дуже строго дивіться на мої провини, Господь ще працює зі мною. Оцієї фрази було б достатньо. І коли хтось хоче, дивлячись на брата чи сестру, осудити за якісь такі не дуже вдалі вчинки, то дивиться на той бейжик, а там написано: Господь ще не закінчив, Він працює зі мною. І скільки він буде працювати? А доки, доки є надія, поки не прийде той час, коли засурмить труба Господня, і ми всі разом Полетимо назустріч нашому Творцю. Слава Господу! А поки ще труба не прозвучала, сурми не просурмили, Господь ще працює над нами. Слава Господу! І нам в допомогу Він дав своє слово, яке живе, яке діюче, яке повчає нас корисному. І <clears throat> я не буду сьогодні читати продовження цього розділу, але на початку Луки, 18 розділ, перший вірш, лунає так, звучить так. Він розповів їм притчу, про що треба завжди молитися і не занепадати духом. А далі притча про вдову, яка ходила до того судді неправедного, і він все ж таки потім її захистив. Але було спочатку слово, що нам всім потрібно, треба завжди молитися і не занепадати духом. І не занепадати духом, тому що в молитві є велика-велика сила, в молитві є велике-велике підкріплення. Тож, брати, сестри, навіть якщо ми довго молимось і не бачимо результату, не будемо занепадати духом. Навіть якщо ми молилися, вчора таке свідчення слухала невеличке, що сестра каже, що в неї був на початку війни список, вона склала за рідних, за близьких людей, які пішли на фронт, і вона за них молилася. І в мене теж такі є люди, за яких я молилася, гаряче молилася, але вони пішли вже в мир іний. Вони вже пішли. І в неї був такий розпач, у мене, до речі, теж. І таке було, знаєте, важкість на серці. Господи, чому? Чому ти сказав, просіть і дано буде вам? І ми молилися, гаряче молилися, а людина пішла. Чому, Господи? І знаєте, на деякі питання, чому, ми отримаємо відповіді вже там, в небесах. Тут ми не отримаємо відповіді, але так як і та сестра, було отакий день, був розпачу, подавленості якоїсь. Але потім Господь підкріпляв і казав, треба молитися далі, треба боротися далі, не опускайте рук, моліться далі, за живих моліться, вони дуже потребують ваших молитов. І потім вона отримувала свідчення від тих чи інших, від подруги своєї, яка пішла теж на фронт, як Господь зберіг її там, як Господь її зберіг. Дивним чином вона взяла, хоча подруга була невіруюча, і коли до війни вона щось хотіла їй розповісти про Ісуса, та казала, так, все, залиш, ми з тобою подруги, але ми цю тему не підіймаємо.
І <clears throat> потім, останній раз, коли вона приїхала на декілька днів на відпочинок, то оця сестра Катя дала їй молитвослов. Я не знаю, ну, книжечка з молитвами, можливо, там є псалми. І от та подружка, яка поїхала, яка воїн, поклала оцю книжечку, вона маленька, собі в кишеню, в рукав. І зрадник зрадив їхнє місце, дав ворогам місце їхнього знаходження, і був дуже великий обстріл, і багато людей загинуло. Багато були ранені. І оця подруга, за яку молилася сестра Катя, залишилася жива, і в неї була поранена рука, там, де був той молитвослов. Але коли лікар дивився ту руку, він казав, там той осколок летів так, з такою силою, вона бачила отой надріз, що рука повинна бути була повністю от просто відрізана, відірвана, але була тільки рана, яку зашили. А молитвослов був розрізаний навпіл, але рука була врятована. І вона дзвонила і казала: твій молитвослов врятував мені руку і, скоріш за все, життя, тому що вона просто б стікла кров'ю. Слава Господу! Тож, брати, сестри, не опускаємо руки, молимося, молимося і молимося, і очікуємо перемоги. Слава Господу! Коли навіть здається, що весь світ каже, та за що там уже молитися, а ми будемо і далі молитися. Сьогодні я хочу прочитати теж із Луки, але, вибачте, дуже знайома історія, записана в Євангелії від Луки, в 8 розділі. Я буду читати 40-го вірша. Коли ж Ісус повернувся, і зразу, а звідки Він повернувся? А Він повернувся із того місця, де Він звільнив отого Гедеринського, де біси повтікали в свиней, і люди потім, які вийшли із міста, сказали, що відійди, відійди, а людина йди уже кудись, але до нашого міста не заходь. І той чоловік, той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоб бути з ним, та він відіслав його, кажучи: повернись до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог. І він пішов і розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був старшим у синагозі. Він прийшов, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку років зо 12, і вона помирала. Коли він ішов, натовп тіснив його. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус питав: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, котрий доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїлася, з тремтінням підійшла і впала перед ним, і розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли ж він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, то не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іоаннові і Іакову та батькові й матері дитини. Всі плакали, голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, бо вона не померла, а спить». Та вони почали глузуватися з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши усіх їх і взяв її за руку, сказав: «Дівчино, встань!» І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла, і звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося. Алілуя! Дуже знайома історія, дуже знайома історія. І читаючи її раз по раз, вона по-різному відкривається. І колись читала цю історію і, читаючи про ту жінку, думала, от якби не та жінка, якби вона не затримала Ісуса на якийсь там час, все рівно потрібно було зупинитися, з нею поговорити, то, можливо, встиг би Ісус, і та дівчина б не померла. Але, читаючи сьогодні, я звернула на ту жінку увагу зовсім по-іншому. Та жінка прийшла в правильний час, в правильне місце. Та жінка була підкріпленням для Іаїра. І, отримавши диво для себе, чудо для себе, зцілення для себе, вона підкріпила того Іаїра. Адже Господь сказав тій жінці: «Віра твоя спасла тебе. Віра, віра твоя спасла тебе». І тут приходять, в ту ж мить, хай, можливо, пройшло там декілька хвилин, Приходять і кажуть: все, не турбуй вчителя, донька твоя померла. І що каже Господь? Він знову каже Іаїру: не бійся, тільки віруй. Тільки що він казав жінці: віра твоя спасла тебе. Було наочно видно, що жінка отримала зцілення. Можливо, і не бачили люди, як вони могли побачити, що та кровотеча припинилася, але вони повірили. Сам Господь сказав, і Господь сказав: віра твоя спасла тебе. Тож Іаїру та жінка була на підкріплення. Та жінка, яка взяла диво для себе, чудо для себе, своє зцілення, вона була підкріпленням для того Іаїру. Алілуя, алілуя. Тож, знову ж таки, не покладаємо рук. Молимося, брати, сестри, молимося за себе, за свої родини, за свої домівки, за свою країну. Молимося, отримуємо диво і не мовчимо, а свідчимо про ті дива, про ті чудеса, про ті знамена, які відбуваються в житті кожного з нас. І ми це будемо робити з радістю, не соромлячись, а так, щоб славою Божою наповнилася вся земля. Жінка не засоромилася. Можливо, якби Ісус не зупинився і не сказав це, вона б тихенько пішла додому. Але слава Богу, Він зупинився. Але слава Господу, Він сказав оті слова: хто доторкнувся до мене. Ті слова і потім відповідь тієї жінки, яка не злякалася, яка не заховалася, а засвідчила те, що все, вона зцілена, вона своїми вустами сказала ці слова. Було велике підкріплення для Яїра, рятувальним тим кругом для доньки Іаїра, воно було підкріпленням для багатьох із нас, для багатьох із нас. Слава Господу за те, що Ісус зупинився, слава Господу за те, що жінка сказала про своє диво, слава Господу, що віра Іаїра виросла і він пішов із вірою в свою домівку. А ще я звернула увагу, читаючи це місце знову про Петра і Іоанна, які вони були різні. Той був уже такий дорослою людиною. Ну, думаю, що Петрові було років 40 точно, коли він ходив з Ісусом. А Іоанн був іще юнаком. Вони були зовсім-зовсім різні, зовсім різні. Але так багато є прикладів, коли Ісус бере Петра і Іоанна на гору, там, коли він преобразився, знову був Петро і Іоанн. В тій кімнаті, коли воскресла дочь Яїра, був Петро і Іоанн. Да, був ще Яков, але оці двоє. І коли прийшов отой день, Коли Ісуса Христа розп'яли, знову ми читаємо, конкретно читаємо про Іоанна, який стояв там у Христа Ісуса, який не втік, хоча був самий молодий, він стояв там із Ісусом. І про Петра, який зрадив, який відрікся, який пішов туди, куди не потрібно було піти. Але Господь перед цим сказав: ти, Петро, ти, Сіфа, назвешся Петром, каменем, і я на цьому камені буду будувати свою церкву. Все, що каже Господь, воно да і амінь, і Слово Боже незмінне. І навіть Петро пішов слизькою дорогою, пішов, але любов Ісуса Христа повернула його, повернула, щоб він виконав оте призначення, яке призначив йому Господь. Слава Господу, слава Господу! Тож молимося, молимося, брати, сестри, не занепадаємо духом. Вивчила вже цю фразу. Алілуя, слава Господу! Будемо довіряти нашому Господу, і Він покаже багато чудес, знамен в нашому особистому житті, в житті нашої країни. І коли ми чуємо ці свідчення, ділимося, не мовчимо, щоб наша віра кріпла і щоб славою Божою наповнювалася вся наша земля. Будьте збережені Господом. Хай Господня рука оберігає кожного з нас в цьому дні, в ім'я Ісуса Христа. Хай славою Господньою наповнюється вся наша українська земля в ім'я Ісуса Христа.